Новини п'ятниці 13 січня до вашої уваги вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Зі смітника до дробилки. Комунальники показали, як переробляють новорічні ялинки. Підступна крига. Рятувальники закликають містян не виходити на лід, він ще занадто тонкий. Мотивують гривнею. 25 хмельницьких спортсменів упродовж року отримуватимуть стипендію міського голови. Хмельницький попрощався із героєм Олександром Лазоренком. Він пішов на фронт добровольцем. Після тримісячного навчання служив мінометником на сході України. Загинув 7 січня у селі Тернище на Донеччині. Тепер Олександру Лазоренку навіки 27. Поховали героя на Алеї Слави.
Проживав в селі Рудківці Новоушицького району. Дружина і дитина є в нього. Навчався він в Новоушицькому технікумі по спеціальності маляр-штукатур. І так побачив, що це все тут твориться. Подивився, як тих дітей катують невинних, і каже, я піду захищати свою країну. Галі жінці казав, каже, ти хоч мене в хаті закрий, я все одно зірву двері, я піду. Він завжди веселий був, веселий, дружелюбний і контактував з усіма.
Він мені був як батько. Чуть ли не кожен день по відеосвязі з ним говорив. Там оце останній грудень місяць був тяжкий дуже, там постійно обстрілювали. 7 числа з ним ще вітав його зі святом, все, відписав все. І там ближче до вечора мені вже подзвонили, це сказали. Я не вірив, я подзвонив до нього раз, він не бере трубку. Другий раз подзвонив, підняв, я думав, що це неправда.
Дуже відповідальна людина, ніколи не каже агресію. Завжди в нього було впереді допомогти. От, допомогти ближньому. Та й був хороша людина, одним словом. Завжди. Не призвалися. Війна, він пішов в одну частину, я в другу. Так і розійшлися. Є поклик душі, якщо так розуміти, чому? Чому всі хлопці йдуть зараз захищати нашу батьківщину? Ну а хто, як не ми?
1 мільйон гривень передбачили в бюджеті 2023 на обладнання для стаціонарних пунктів обігріву у Хмельницькому. Йдеться про закупівлю 5 мобільних польових кухонь. Рішення про перерозподіл коштів ухвалили на першому цьогоріч засіданні виконкому. Також затвердили розміри стипендій і премій на 2023 рік для кращих спортсменів, тренерів, митців та обдарованих дітей. Детальніше Ірина Аріон.
Три родини полонених і зниклих безвісти хмельничан отримають матеріальну допомогу. Проєкт рішення одноголосно підтримали на першому цьогоріч засіданні виконкому.
Розмір такої допомоги 50 тисяч гривень. Вже 55 родин, де є полонені або безвісти пропавші, отримують таку одноразову матеріальну допомогу з міського бюджету. Крім того, ми сьогодні виділили одноразову матеріальну допомогу для хмельничан. Це в нас понад 60 осіб сьогодні отримують одноразову матеріальну допомогу на загальну суму 240 тисяч гривень.
На засіданні виконкому також ухвалили рішення про виділення коштів на обладнання для пунктів обігріву в Хмельницькому. Йдеться про закупівлю через тендерні процедури 5 великих польових кухонь.
Є в нас звернення управління комунальної інфраструктури, яке звернулося з пропозицією в межах загальних асигнувань головного розпорядника здійснити перерозподіл з метою придбання мобільних пристроїв для приготування їжі в кількості 5 штук на мільйон гривень за рахунок перерозподілу і зменшення коштів, які передбачалися для дорожньої інфраструктури. Тому пропозиція одна в даному проєкті рішення з метою поповнення матрезерву на випадок надзвичайних ситуацій.
На засіданні виконкому підтримали рішення про підвищення щомісячних стипендій і персональних премій видатним митцям та обдарованим дітям Хмельницької громади. Затвердити його мають на сесії міської ради. Суми зростуть майже удвічі.
Стипендії міської ради для обдарованих дітей. Так само прив'язка до мінімальної заробітної плати раніше складала 30%, пропонуємо 50%. Раніше ця стипендія була 2000, ну, минулого року принаймні, 2010 гривень. Цього року вона складатиме 3350, оподаткуванню дитячі стипендії не підлягають.
Одноголосно члени виконкому підтримали рішення про передачу спеціалізованої техніки екскаватора комунальникам міста Ізюм Харківської області. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
У Хмельницькому взялися за утилізацію ялинок. Займається цим спецкомунтранс. У комунальному підприємстві нагадують, залишати новорічні дерева потрібно поблизу сміттєвих контейнерів. Щодня комунальники їх збирають та відвозять на полігон твердих побутових відходів. Тут ялинки подрібнюють на щепу, яку використовують для опалення приміщень. Аліна Косарева продовжить.
Зимові свята добігають кінця, хмельничани несуть ялинки до смітників. Новорічне дерево прикрашало й оселю пані Олени.
Жива стояла, ми тут її купили. Ми самі з Харківської області, так ми ялинки не то, що були раді, як купили, дуже. Її треба переробляти, тому що опалення на даний момент от у нас у Куп'янському районі здорово немає. І може ця ялинка допомогти якійсь сім'ї обогрітися.
Там біля мусорки там приїжджають, забирають машини і утилізують їх.
Якщо їх утилізують на якісь опілки оці от тваринам, то воно їм потрібне і тепло.
Взагалі мені дуже жалко навіть в лісі вирубувати, як подивлюся, оце для мене це моє болюче питання. Через то купила невеличку таку, щоб була радіо внучка. А ми взагалі, якщо ту гілочку якусь там та в плиті спалили.
Утилізація повинна бути обов'язково. У нас є в парку звірі, і вони мають бути якусь підстилку або їсти, так що я вважаю, що це повинно бути.
Аби ялинки таки потрапили на переробку, у спецкомунтрансі нагадують, дерева не треба викидати у смітник, а варто залишати поруч з контейнерами. У Хмельницькому для цього є 263 сміттєвих майданчики.
Хочеться попросити мешканців міста, аби вони відповідально поставились до того, коли вони викидають ялинки, щоб вони їм в жодному разі не викидали в самі контейнера, оскільки вони там і займуть певне місце і можуть в результаті вивантаження пошкодити гідравлічну частину самих автомобілів, які здійснюють відвантаження. Їх залишати просто збоку біля контейнерів і бажано по можливості, щоб вони були без прикрас і без якихось інших там предметів.
Щодня машини спецкомунтрансу об'їжджають сміттєві майданчики та збирають ялинки. Після того їх везуть на полігон твердих побутових відходів, де й переробляють деревину на друзки.
Різниці нема ніякої між ялинкою, чи сосною, чи піхтою, воно все йде в переробку. Дробілка, ви бачили, перероблює на щепу її. Цей контейнер, що стоїть коло дробілки, він за день набивається легко. Зараз не дуже такий наплив тих ялинок, щоб викидували, чи як там. Ну і менше в цьому році.
Отриману щепу відправляють у зоокуточки на підстилку для тварин та додавання у корм, а також в котельні для опалення приміщень. Аліна Косарева, Валерій Телеховський, Юрій Старушкін. Новини міста.
Товщина криги на Південному Бузі нині не перевищує 3 сантиметрів. На такий лід виходити не можна, наголошують рятувальники. Сьогодні на Хмельницькій набережній вони спільно з патрульними влаштували профілактичну акцію. Перехожим та рибалкам роздавали інформаційні листівки і нагадували про правила поведінки на льоду. Більше розкаже Олександра Семенюк.
Увага! Двоє невідомих на водоймі. Поверніться, будь ласка, на берег. Крига занадто тонка, не ризикуйте своїм життям.
Хмельничанин Руслан – рибалка зі стажем. Близько 20 років взимку приходить на Південний Буг. Перед тим, як ступити на кригу, перевіряє її товщину.
А от є паличка, клішня називається. І вона і перевіряємо. Якщо оттепель, не заходимо на льот, якщо трошки морозу є, заходимо.
Чоловік розповідає, під кригу не провалювався жодного разу, але довелося побувати у ролі рятівника.
На Дністрі рятували, тут ні. Люди провалюються, кидаєш вірьовку. Він цепляється, ти витягуєш його. Підходиш до нього ближче і тоді витягуєш.
Нині товщина криги на Південному Бузі не перевищує 3 сантиметрів. Тим часом безпечним вважається льодовий покрив завтовшки у 7.
Якщо це група осіб передвигається по льодовій поверхні, тобто товщина льоду має бути 15 см, відстань між людьми має бути 5-6 метрів для того, щоб якщо хтось попереду або позаду провалиться, то щоб друга людина могла надати йому допомогу. Також слід звернути увагу при виході на кригу, де лід може бути менше належної товщини. Ну, зокрема, це притоки, струмки, також біля очеретів, біля берега або біля якихось предметів, які, скажімо так, замерзають поблизу берега в воді, також не підходити до цих великих габаритних предметів.
Забороняється перевіряти товщину льоду постукуванням ноги. Якщо ж крига дала тріщину і людина опинилася у воді, то і рятувальнику, і постраждалому необхідно робити якомога менше різких рухів. Витягувати людину потрібно за допомогою мотузки або іншого продовгуватого предмету.
До приїзду швидкої медичної допомоги необхідно людини по можливості, скажімо, зігріти. Яким це чином ми можемо зробити? Ми до найближчого якогось помешкання, найближчої споруди зняти мокрий одяг, витертися і по можливості надати другий теплий одяг.
Патрульні розповідають, жодних покарань для повнолітніх, які нехтують безпекою на кризі, законом не передбачено.
Можна втратити значно більше, тобто можна зробити собі і певні травми, переохолодження, коли потраплять до води, або навіть і позбавлення себе життя такими діями. Щодо взяти це стосовно дорослих, якщо взяти дітей, стосовно дітей, відповідно до 18 років за них несуть відповідальність їхні батьки. В такому разі є адміністративна відповідальність, передбачена 184 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, це за невиконання батьківських обов'язків.
Минулої зими на водоймах Хмельницької громади загинуло 2 людини. Цьогоріч летальних випадків не зафіксували. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Хмельницьким підприємцям пропонують взяти участь у міжнародній виставці. Вона відбудеться з 3 по 7 лютого у німецькому місті Франкфурт на Майні. Презентувати свої товари зможуть ті, хто виробляє предмети побуту, текстилю, декору та займається дизайном. Зареєструватися на виставку можна до 20 січня. Форма доступна на сайті міської ради.
Як і кожна виставка, метою, напевно, є укладення різних партнерських зв'язків, пошук ринків збуту. Також для українців це чудова нагода показати український продукт за кордоном, адже ми знаємо, що в світі все українське вже є трендом. Якщо переглянути заявку, аплікаційну форму, яку необхідно подати для того, щоб ваша продукція була підтримана і допущена до виставки, то також одним із питань є, чи ви вже експортуєте свій товар. Якщо ви маєте досвід експорту, тобто це для вас буде нагодою розширити свої ринки. Загалом форма, я б сказала, що вона надзвичайно проста, тобто в підприємця це займе не більше години, щоб її заповнити. Звичайно, якщо щось буде незрозуміло, то можна звернутися до нас за додатковою інформацією. Загалом витрати на цю виставку бере на себе програма USAID «Конкурентоспроможна економіка», але певну частинку все ж таки вимагається від самих підприємців. На жаль, поки що там відсоток вкладу самих підприємців не вказано, але зазвичай це не більше 50%.
50 кращих спортсменів та тренерів Хмельницької громади упродовж року отримуватимуть стипендії та премії міського голови. Щомісячні виплати їм призначили за гарні досягнення у 2022-му. Найбільшу стипендію – 10 тисяч гривень матимуть потенційні олімпійці. Таких у громаді шестеро. Денис Клименко розповість більше.
Хмельничанин Назар Додь займається вільною боротьбою з 6 років. Сьогодні спортсмен отримує нагороду за успішні виступи у минулому році. Він один з тих, хто упродовж 2023-го отримуватиме стипендію міського голови.
На початку війни взагалі офіційних змагань не було. А от зараз потрішки починають відновлюватись весь змагальний процес, так проводяться турніри, чемпіонати України. Вже набагато краща ситуація. Секрет дуже простий, потрібно багато тренуватися, не лінуватись, дисципліна повинна бути і, в принципі, любих цілей можна досягти.
Стипендії призначили 50 кращим спортсменам та тренерам Хмельницької громади. Серед них і Мирослав Шуляк. Хлопець грає за національну збірну України з регбі-7 та регбі-15.
Займаюсь дуже давно, з 6 класу граємо в збірній вже около, я лічно граю в збірній около 8 років. Получаю велике задоволення від цього спорту. Отримую вже другий рік підряд премію. Це важливо, тому що спортсмену потрібно купити якісь кросівки, Якусь спортивну форму, спортивне харчування. І того ця премія дуже приємний бонус.
Порівняно з минулим роком кількість стипендіантів зросла – плюс 5 спортсменів і стільки ж тренерів. Найбільший грошовий бонус отримуватимуть кандидати на участь в Олімпійських іграх.
Розмір стипендії для спортсмена наразі складає 75% від мінімальної заробітної плати. Розмір стипендії для тренера складає 50% від мінімальної заробітної плати. Окремо олімпійська стипендія – це 10 тисяч гривень і 100% мінімалки для тренера. Плануємо, що на наступний рік ми знову ж таки зможемо підняти і сам розмір премії стипендій, а також, можливо, збільшимо кількість.
Наступне призначення стипендії міського голови відбудеться за підсумками досягнень спортсменів вже у 2023 році. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Гарних вихідних. Слава Україні!